Геть чортів, щастя в дім! Ця фраза лунає повсюду в Японії в день Сетсубун, що перекладається як перелом, перехід від зими до весни. Фраза стосується доволі містичного ритуалу, який насправді можна дуже просто відтворити вдома. Головний в сім'ї надягає маску з рогами і іклами, гарчить і поводить себе як нечиста сила, і вся родина з азартом бігає за ним і жбурляє у нього смаженими соєвими бобами. А у храмах справжнє шоу. Гейші танцюють, майстри кендо демонструють свої вміння і всюди б'ють барабани тайко, які проголошують прихід весни. І ще є одна дуже цікава традиція. В цей день необхідно з'їсти особливий суші-рол, ехомакі рол. Він завдовжки 20 сантиметрів. Його треба з'їсти мовчки, не розрізаючи, щоб не відрізати щастя. І дивитися треба у сприятливому напрямку, який визначають астрологи щороку. Цього року цей напрямок – захід, південний захід. Дехто вважає, що подібні традиції мають лише комерційний підтекст. Втім, як на мене, вони лише додають яскравості цьому святу. Японці живуть в буквальному сенсі на вулканах, працюють в шаленому ритмі, водночас вміють помічати навіть дрібниці, радіти життю і створювати свято з таких буденних речей, як смажені соєві боби.